Місто Львів. До вашої уваги склад команди. Третій арбітр Владислав Бородін, місто Kyiv.
Поки налаштовується на двобій. Номером Сабатюк Денис. Універсали Галицький Олександр. Під дев'ятим номером зараз біля м'яча Трихлєб і Овчинніков. Трихлєб пробиває удар. Друзі, давайте розганяти нашу трансляцію. Поставте вподобайку, щоб всі мали можливість. Можливо, є вболівальники Крамар. Спокійно м'яч розіграється. Хоч і господарі намагаються десь пресингувати, але класно. Зараз обідний удар, удар. Гри в футзал і все ж таки стіна. Стіна в воротах золотих воріт. Хоча я далекувато до штрафного майданчика, але Іванишин пробиває, класно пробиває. Сагайдаченко, що шостий буде пробивним десятиметровим ударом. Kramar L T D прекрасно атаку проводить. Розіграш під удар. Чи буде удар? Удар! Є перевага і господарів, але тут важливо використати це все. ЛТД Крамер грає все-таки свій воріт, намагається захищатися, тому що Крамер розіграє і забиває м'яч. Зараз Kramar L T D виходить вперед. Ми бачимо перший прямим ударом по воротах. Удар по воротах, але Сагайдаченко на виході чудово зіграв. Не дав. У нас відбувалися два турніри, це срібні призери. Цей номер, навіть не сімнадцятий удар і забиває зараз команда «Золоті ворота». Все-таки думав, що Крамер про гостей. Давайте тепер про господарів. «Золоті ворота» в свою чергу проводять Київські футзальні ліги. Дуже сильна ліга. Якщо взяти... Подивимось, друзі, як розіграє зараз цей м'яч. Удар по воротах дуже небезпечно, але Сагайдаченко рятує власний колектив. І контратака. Контратака, і там розганяє Калюжний. Емоції проявляють дві команди, всі заряджені на результат, на те, щоб добути перемогу. І зараз момент! Не влучає по воротах. Якби влучив, навряд чи там Сагайдаченко врятував би свою команду. Але поки «Золоті ворота» нейтралізують небезпеку. А ось конструктиву особисто мені дійсно десь в атаці не вистачає. Ще момент, і Kramar L T D забиває другий гол.
Намагається обіграти зараз е- свого опонента. В цій ситуації господарі. Е- класний прохід зараз, момент і перехоплення, контратака зараз е- від золотих воріт. Е- е, ліворуч грає Галицький. Е- е- Бажання не відмовиш. Помітно, що команди б'ються за результат. Ще момент, і Kramar LTD ще один гол забиває. Потрібно тренер. Ковальчук Віталій розігрує м'яч з партнерами. Непогано. Комбінує зараз ще удар. І в захисті безпомилково гості діють. І ще удар від Овчиннікова. Поки що дуже впевнено проводить цей поєдинок. І є зараз господи момент і не за... Овчинніков грає в цьому епізоді на, на власній половині. М'яч буде розігрувати Kramar LTD, закидання далеко вперед, удар золотих воріт, тому досвід тут величезний, безперечно. І ще один удар. Цього разу нікого не було. Ніхто не пропонував себе, ніхто не відкривався. Цього разу все по-іншому. Знову на стуба грають. Непогана передача, удар і забиває Золоті ворота три три. Друзі, ось вона інтрига. Ем, чому відбулося це зараз, бачимо, вдалося два голи реалізувати і забити. Друзі, це футзал. Я говорив вже, що за лічені хвилини можна все змінити. Ще момент, знову не фактично золотих воріт. Ох, як зараз рятує власну команду Загайдаченко, ногами грає прекрасно. І золоті ворота в контратації, удар. І на виході просто фантастично. Дорого коштувати. Господарі просто їх поки не використовують. Зараз вже помилка від господарів. Момент, удар! Ох, який епізод! І ще добивання. В цій ситуації Завгородній Максим і зміг нейтралізувати цю небезпеку. Удар і забиває Kramar LTD. Гол і виходить знову вперед.
Суперників. Зараз Золоті Ворота намагаються е, швидко рахунок зрівняти. Вдалося це зробити на екваторі першої. Ще один гол і Золоті Ворота зрівнюють рахунок. Це футзал не може бути без боротьби і без емоцій. Це однозначно. Знову передача. Бачимо, що Kramar LTD десь е, хочуть забити. Це важливо. Зараз Сагайдаченко рятує. А от зараз є можливість спробувати щось створити небезпечне. Завгородній і забиває Золоті Ворота. І вперше в сьогоднішньому поєдинку. То одна команда попереду веде, начебто контролює гру, маю на увазі гостей Kramar LTD. ЛТД навіть було би прекрасно перемогти в цьому поєдинку, а ще дуже... І зараз Kramar LTD забиває. Ви подивіться, що у нас відбувається в сьогоднішньому поєдинку. Я думаю, що ніхто не очікував такої феєрії від двох команд. Але ще момент і зараз.
Так що, це не значить, що ти должен нажимати сирену. А коли стоїш і цей, цей.